Не лише згадували, а й споглядали. «Бандера – символ нації». Фільм про життя і політичну діяльність провідника організації українських націоналістів Степана Бандери демонстрували в Івано-Франківську. Показ стрічки здійснюється не перший рік, проте кількість бажаючих переглянути її не меншає. Дізнатися більше про лідера ОУН прийшли студенти та високопосадовці. Прихильники історичної постаті кажуть, з фільмом про Бандеру ознайомилися не лише в Україні, а й за кордоном. При цьому наголошують, мешканці Сходу прагнуть побільше знати про постать провідника ОУН.
Досить позитивно сприймають як і постать Степана Бандери, так і його діяльність, обізнані з його науковими працями, тобто глибше знають особистість і той рух, який пов'язаний з Степаном Бандерою. Якщо говорити про іноземців, ну, власне, дуже багато хто, є, звичайно, різні відвідувачі, хтось агресивно сприймає, хтось навпаки доволі цікавиться цією особистостю.
Стрічка побудована на документальних фактах і переконливо доводить: Степан Бандера не міф, а справжній провідник української нації. А також розповідає про осмислення його постаті в наш час. Фільм легкий для сприйняття, ненав'язливий, гарно проілюстрований архівними документами та фотографіями. Степан Бандера народився 1 січня 1909 року в селі Старий Угринів Калуського району на Івано-Франківщині. Загинув 15 жовтня 1959 року у Мюнхені від рук агента КДБ Богдана Сташинського. Оксана Середюк, Сергій Щочкін. Новини на вежі.